Позашкілля – це великий різнобарвний світ, де зустрічаються люди різних талантів.
Ми живемо цікавим, творчим та різноманітним життям.
Говорять, що кожна дитина талановита по-своєму.
Кожному при народженні відміряна своя міра таланту і здібностей.
У кожного з вас є щаслива нагода розвивати свої таланти.
Ми щиро вдячні вам, наші любі вихованці, що ви є у нашому житті.
Ми пишаємось вами і сподіваємось,
що справа, яку ми робимо разом, допоможе вам в житті.
Дорогі наші, щиро вітаємо вас з Днем позашкілля!
Бажаємо вам натхнення, творчого потенціалу та активного зростання.
Високих досягнень та нових перемог!
Сьогодні ми хочемо привітати і колег-позашкільників.
Ми вітаємо людей, які щоденно віддають тепло своїх сердець дітям.
Ми впевнені, що ваша доброта і педагогічна майстерність
перетворять кожен день для вихованців день радості та щастя.
Нехай життя буде сповнене любов'ю вихованців та повагою їхніх батьків.
Підтримкою колег, теплотою рідних і близьких.
Невичерпна енергія, оптимізм і вміння реалізувати задумане допоможуть вам вирішити найскладніші завдання.
А всі ваші педагогічні ініціативи увінчаються успіхом.
Миру, здоров'я, благополуччя, творчих ідей.
Всім, хто любить позашкілля, так як любимо його ми.